Друзі, всім привіт, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження. Porsche Cayenne S 2021 року випуску, 2.9 бензин, друзі. Повний привід автомат, пробіг 60 тисяч кілометрів. Машинка по Америці мала незначні пошкодження. Ви це все зможете побачити. Комплектація шикарна, динаміка неймовірна, роздвоєний вихлоп, красивучі дисочки, преміальна гума, безключовий доступ, друзі. Подивіться, чотиризонний клімат-контроль, шикарніший салон, підсвіточки, чорний потолок, панорама. Друзі, комплектація жирніша. Пам'ять сидінь, звісно, електропакет, електропривід керма з пам'яттю, мультикермо, LED-приборка, навігація, CarPlay, безпроводні, друзі, в ньому все є, сидіння з боковими підтримками, підігрів вентиляції, друзі, CarPlay безпровідний, камери 360, все дорого багато. Друзі, ціна на нього буде 70 тисяч 990 доларів, торг присутній, лізинг, кредит, обмін взагалі готівкою, безготівкою розрахуночок, взагалі без питань. Приїжджайте, оглядаєте і купуєте цього монстра.